Колишній захисник «Динамо» та збірної України Владислав Ващук повідомив, що вступив до лав Національної гвардії України. Український голкіпер Андрій Лунін, який зараз є другим номером у Мадриді, повідомив керівництву, що влітку хоче покинути команду. Причиною цього є замало ігрового часу. Шахтар повідомив, що сплатив до бюджету України двісті вісімдесят чотири мільйони гривень податків за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Відзначається, що основним джерелом прибутку донецького клубу за цей період став січневий трансфер Михайла Мудрика до Челсі. Гірники продали лондонцям двадцятидворічного українця за сімдесят плюс тридцять мільйонів євро. Керівництво «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» звернулося в УАФ, У П Л та Комітет етики та чесної гри з проханням закрити букмекерські лінії на матч з Інгульцем у двадцять восьмому турі. Причина цього рішення не зазначається. Захисник «Динамо» Денис Попов вибув до кінця сезону через травму. У двадцятичотирирічного футболіста м'язове пошкодження. Про його можливу готовність на момент матчів збірної не повідомляється. У поточному сезоні Попов провів двадцять чотири гри в усіх турнірах. Луганська «Зоря» завдяки перемозі над Інгульцем два нуль у рамках двадцять сьомого туру У П Л набрала шістдесят одне очко у поточному чемпіонаті. Це є клубним рекордом для луганської команди, яка вперше у своїй історії в рамках У П Л набрала шістдесят одне очко. Попередньою найкращою кампанією для «Зорі» був сезон дві тисячі дев'ятнадцять — дві тисячі двадцять з п'ятдесятью восьми набраними очками. Президент «Динамо» Ігор Суркіс хоче бачити більшого від півзахисника команди Віталія Буяльського, враховуючи зарплатню, яку він отримує. Керівництво київського клубу не задоволено рівнем зарплати та рівнем результату, який демонструє тридцятирічний українець. Хавбек забив тринадцять голів та зробив десять асистів у тридцяти шести матчах сезону за клуб. У складі «Шерифа» чемпіоном став український воротар Максим Коваль, який перебрався до Молдови минулого літа. Для тридцятирічного українця це був перший трофей за кордоном. Цього сезону Коваль провів вісімнадцять поєдинків, з яких вісім на нуль при шістнадцяти пропущених м'ячах. Український футболіст Олександр Зінченко все ж пропустить заключні матчі «Арсенала» у цьому сезоні. Таку інформацію підтвердив головний тренер команди Мікель Артета у передматчевій прес-конференції. Раніше вже повідомлялося, що Зінченко пропустить решту сезону через травму. Комерційний директор «Шахтаря» Дмитро Кириленко прокоментував ситуацію з можливим допуском вболівальників на стадіони матчів У П Л. Цитата. «Ми закликаємо УАФ розглянути можливість розробки норм, які б дозволили вболівальникам відвідувати матчі У П Л у наступному сезоні. Сподіваюся, що спільними зусиллями ми це реалізуємо. Більше того, ми навіть можемо виступити з ініціативою, щоб усі кошти, одержані всіма клубами У П Л від продажу квитків, були передані З С У», сказав Кириленко. К Д К УАФ виніс рішення щодо подій на матчі Дніпро один Олександрія, який завершився з рахунком один один. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань відсторонений на три матчі, два з яких умовно. Він у тій грі отримав червону картку за поведінку у технічній зоні після призначення пенальті на користь Дніпра один. Вінгер дніпрян Жуан Пеглов дискваліфікований на чотири тури, один з яких умовно. У тій же ситуації він відштовхнув Ротаня. Адміністратор Дніпра один Вадим Комардін відсторонений на три матчі, один з яких умовно. Клуби загалом сплатять штраф у розмірі двадцяти тисяч гривень кожен.
Руслан Маліновський віддав свій перший асист за Марсель. У матчі тридцять шостого туру чемпіонату Франції Ліль на своєму полі переміг Марсель з рахунком два один. Рахунок відкрив хавбек гостей Жонатан Клаус на двадцять дев'ятій хвилині. Гольову передачу йому в розріз на хід віддав український хавбек Руслан Маліновський. Динамо втратило математичні шанси на кваліфікацію до Ліги чемпіонів на наступний сезон. Це трапилося після перемоги Дніпра один над Колосом у двадцять сьомому турі У П Л з рахунком два один. Тепер дніпряни випереджають киян на чотирнадцять очок. Столичний клуб вже не відіграє це відставання. Востаннє Динамо не потрапляло в Лігу чемпіонів дев'ять років тому, у сезоні дві тисячі тринадцять чотирнадцять, коли команду очолював Олег Блохін. Центральний захисник Шахтаря Микола Матвієнко буде трансферною ціллю англійського Брайтона вже влітку. Чайки шукають лівого та центрального захисника, а Матвієнко може зіграти на обох позиціях. Брайтон, як і минулої зими, зберігає активний інтерес до українського футболіста. У січні Брайтон вже робив пропозиції щодо Матвієнка, але отримав відмову від Шахтаря. За словами генерального директора гірників Сергія Палкіна, англійський клуб давав за українця шістнадцять мільйонів євро плюс бонуси. В Україні створено першу футбольну команду серед переселенців, яку назвали «Мрія Гостомель». Учасники волонтерського штабу, реставратор, картопляне військо, блогер Дмитро Дубас та колишній помічник Андрія Шевченка в збірній України Микола Васильков. Команда повністю складається з вимушено переміщених осіб. Географія мігрантів широка, зокрема є гравці з тимчасово окупованих територій Донецька, Крима, Каховки та Лисичанська. Співведучий «То таке» Михайло Співаковський заявив, що Шахтар стимулював футболістів «Колоса» перед матчем ковалівців у двадцять сьомому турі чемпіонату України проти Дніпра один. Колос програв той матч, пропустивши в компенсований до другого тайму час один два. Цитата. «За нашою інформацією, доказів, звісно, не може бути, але є інформація з двох незалежних джерел. Шахтар стимулював Колос на матч з Дніпром один. Сума була сто п'ятдесят тисяч доларів. Тобто кожен гравець, який вийшов на поле, отримав би десятку», сказав Співаковський. Ворскла та її головний тренер Віктор Скрипник з дуже великою ймовірністю припинять співпрацю по завершенню сезону. Обидві сторони мають певні претензії один до одного. Тренеру не подобається, що не всі його трансферні побажання були реалізовані, зокрема Богдан Лєднєв та легіонери. Скрипнику повідомили, що наступного сезону за клуб гратиме молодь. А керівництво полтавського клубу не задоволено тим, що при майже подвоєному бюджеті на сезон команда займає нижчу позицію в турнірній таблиці, ніж у минулому сезоні. Ка де ка УАФ оштрафував Минай та Дніпро один за допуск глядачів на домашні матчі У П Л. Минай сплатить десять тисяч гривень за порушення додаткових заходів безпеки для організації та проведення футбольних матчів в Україні серед професійних футбольних клубів в умовах воєнного стану на грі з Дніпром один, яка відбулась п'ятнадцятого травня. Дніпро один оштрафований на двадцять тисяч гривень за аналогічне порушення в грі з Олександрією одинадцятого травня, яке стало для клубу повторним. Орендований у Макабі Тель-Авів форвард Зорі Едуардо Гереро травмувався в матчі двадцять сьомого туру У П Л проти Інгульця. У двадцятитрирічного панамця м'язова травма, надрив м'яза у передній поверхні стегна. На цю мить це означає, що футболіст більше не зіграє в сезоні дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. Середній строк відновлення після такої травми складає три-чотири тижні. Динамо більше не шукає форварда, трансфер якого київський клуб потенційно міг би здійснити.
Скаути киян викреслили цю позицію у своєму списку. На позиції нападника за «Динамо» гратиме Владислав Ванат. Український півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився дублем у матчі тридцять третього туру чемпіонату Польщі проти Вісли. Хавбек зрівняв рахунок на вісімдесят першій хвилині зустрічі, а на вісімдесят шостій хвилині вивів свою команду вперед. Це вже сьомий та восьмий голи Кочергіна у сезоні екстракляси. Загалом в його активі вже п'ятнадцять результативних дій у сорока чотирьох матчах в усіх турнірах. Наступного сезону У П Л планує провести розіграш Кубка України. Ліга вже продала в УАФ проєкт регламенту кампанії дві тисячі двадцять три двадцять чотири, у який включений формат Кубка України. Зазначається, що формула розіграшу залишається класичною, а представники вищого дивізіону розпочнуть виступи на стадії однієї шістнадцятої фіналу. Матч шостого туру відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири між збірними Італії та України пройде на міланському стадіоні Сан-Сіро. Гра відбудеться дванадцятого вересня, початок зустрічі о двадцять першій сорок п'ять. Найближчі матчі відбірного циклу українська команда проведе вже в червні. шістнадцятого числа синьо-жовті у Скоп'є зійдуться зі збірною Північної Македонії, а дев'ятнадцятого у словацькій Трнаві приймуть Мальту. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. У СМІ з'явилася така інформація, що головний тренер «Зорі» Патрік Ван Лювен влітку може очолити «Шахтар». Ймовірність призначення п'ятдесятитрирічного нідерландця коучем донецької команди оцінюється дуже високо. Відзначається, що робота Ігоря Йовічевича не вразила президента клуба Рената Ахметова. Власнику «Шахтаря» не подобається стиль гри команди при Йовічевичі. Натомість йому подобається робота Патріка Ван Лювена в «Зорі». В свою чергу Даріо Срна висловився про призначення Патріка Ван Лювена. Цитата: «Ця інформація з'явилася не випадково. Це провокація, щоб дестабілізувати команду перед вирішальними матчами», сказав Даріо. Бійка на футбольному полі в чемпіонаті Ю дев'ятнадцять. Після того, як арбітр матчу «Рух Львів» призначив пенальті на дев'яносто сьомій хвилині, на поле вибіг якийсь чоловік і заїхав судді в живіт. В ЗМІ подали це як вчинок вболівальника. Але насправді в кількох джерелах пишуть про те, що месником виявився Євген Михайлів. Це брат Романа Михайлова, віце-президента Львова, який керує клубну дитячу школу. Кажуть, Євген Михайлів – помічник тренера молодіжної команди Львова, але на сайті клубу він не вказаний. З якої причини в нього така агресія, що він вибіг на поле і вдарив суддю, невідомо.
Але увага! Атака львівської, львівського руху. М'яч влучає у руку. І що? Пенальті. М'яч влучає у руку. Це було добре помітно зараз. І пенальті у ворота синьо-золотих. Зараз гравці Львова там обступили асистентку арбітра.
Ой-ой-ой, вибіг болівальник, вдарив арбітра. Хто це там? Дивіться, що у нас відбувається. Ну, нічого собі.
Колишній головний тренер Львова Олег Дулуб поділився думками щодо виступів українського вінгера Віктора Циганкова у Жироні. Цитата: «Він увірвався в чемпіонат Іспанії і показує відмінний футбол та солідну результативність. Не здивуюся, якщо наступним його кроком вже цього літа стане перехід до Манчестер Сіті. Не факт, що все буде настільки швидко, але певен, Віктор зробив цієї весни величезний кар'єрний крок вперед. Його трансфер до Жирони з агентом з самого початку планувався як трамплін. Циганков може бути затребуваним у будь-якому з топ-чемпіонатів», сказав Дулуб. Журналіст Ігор Циганик також переконаний, що більш статусні клуби охоче заберуть Віктора Циганкова з Жирони. Цитата: «Не хочу вангувати, але я думаю, що наприкінці сезону Циганков змінить прописку. У нього зараз дуже гарна преса. Жирона – це клуб, яким керує брат Гвардіоли, він президент. Якщо Циганков продовжить приносити ту користь Жироні, яку зараз приносить, то першим у списку буде саме Манчестер Сіті. Наразі справами Циганкова займається український агент. Він має бачення, що кращі багатші клуби Іспанії, які борються за найвищі місця, вже розглядають Циганкова як потенційного кандидата на літнє міжсезоння, сказав Циганик.